Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В Україні вже тривалий час обговорюють загрози Телеграм, його можливе блокування або ж часткове обмеження роботи на території країни. Як би відреагували лучани, якби месенджер таки заблокували? Ідемо питати.
Мені здається, що це недоцільно, тому що це обмеження наших свобод.
А як ви гадаєте, чому блокують?
Ну, я думаю, що дуже багато ІПСО просто в телеграм-каналах. Е, треба бути розбірливим до того, вибирати е, слушні такі канали і стовідсотково з гарантією, що ти впевнений, що там правдива інформація.
Негативно думаю на цю думку.
Чому?
Тому що це дуже обмежує інформативний простір. Ну, наприклад, потрібно буде комуні... якась комунікація з друзями чи знайомими. На мою думку, це негативно вплине.
Та я не знаю, мені якось все рівно.
А ви читаєте Телеграм?
Ну, так трошки, новини.
Не знаю, я, напевно, проти. Я думаю, що типу, у нас демократична держава і у нас свобода слова, тому якесь блокування, не знаю, мені здається, ми відрізняємося тим, що ми нічого не блокуємо, типу, ми вільна країна.
А якщо так трапиться, то що ви будете робити?
Нічого, є багато альтернатив.
А, наприклад, які?
Вайбер, той же Вайбер, да, WhatsApp.
А звідки інформацію споживати, наприклад?
А, ну, чому? Мені здається, що є у Вайбері є такі ж спільноти, ну, вони намагаються і поширювати такі спільноти. А, не знаю, щось вигадаємо.
Альтернативу знайдуть, не переживайте.
Да, це точно.
Якщо хтось придумав болтика, то знайдеться той, хто відкрутить його.
то завжди знайдеться
Нейтрально до цього ставлюсь.
І позитивно, і негативно водночас.
А чому?
На жаль, небагато користуються українців і багато там є офіційних українських каналів, наприклад, як «Тривога», оповіщення. Також є, ну, оскільки основне, там є наших багато груп, і це доволі, ну, добре для використання месенджер, тому що Viber з його нестабільною роботою все-таки програє Телеграму. Але оскільки він має зв'язок з росіянами, і я, наскільки я пам'ятаю, проєктом, ну, вже переданий російським спецслужбам, то це є, ну, дуже поганий зараз месенджер для нас.
А якщо заблокують, то що ви будете робити?
Ну, у мене є альтернативні месенджери, <laughs> це для мене не проблема. Навіть той же самий Discord, хоч це, хоч це і не месенджер, але теж є доволі гідною альтернативною, я, я вважаю. Ну, у мене є варіанти, куди я перейду.
Хай не блокують. Це, ну, це хороша, хороший месенджер.
А якщо заблокують, то що буде?
Нічого, будемо обходити його V P N, проксі. Щось будемо думати.
Я за цивілізований спосіб, але з огляду, ну, скажімо так, має бути все, але з огляду на те, що Телеграм дійсно там володіє ним російський там якийсь хтось і щось. І то, що у нас така інформаційна зараз м- трохи м- неправильна Але, можливо, така політика важка. І в нас війна йде, можливо, варто якусь там вводити цензуру в такому вигляді, як блокування телеграму.
А якщо заблокують, що ви будете робити?
Ну, багато інших месенджерів, де можна подивитися новини, скажу так чесно. У мене взагалі телеграм не на першому місці, якщо чесно, але.
Я думаю, що це повний бред.
Ну, давайте так. Ми з окупованої території і з батьками у нас зв'язок лише через, через Телеграм. То відповідь моя, то звісно, яка, очевидна, так.
А якщо таке станеться раптом, що заблокують Телеграм, що будете робити?
М-м, будемо плакати, але будемо щось думати. Ну, WhatsApp залишається, як, як варіант. Але наші люди не винні, що вони опинилися е, заручниками ситуації, розумієте? Там таких багато. Тобто я спокійна, коли в мене є з ними зв'язок, а зв'язок у нас з ними лише через Телеграм.
Погано.
А чому?
Ну, завжди Телеграм дивлюся нові новини.
А якщо заблокують, то що будете робити?
Інстаграм. Все.
Якщо цей формат несе дезінформацію, то, в принципі, я не проти, але дуже багато контенту про події, які відбуваються, і, ну, наскільки я розумію, там є досить правдиві події, то, в принципі, люди мають змогу а, з цього носія отримувати інформацію. Наскільки, а, наскільки, ну, вона є російською, да? Тому а, не можу сказати, це така, ну, двояка ситуація, тобто ми вроді якби бачимо якусь інформацію з неї, а ніби, можливо, і наш е, ворог може нам також дезінформацію давати. Тому я не можу сказати конкретну відповідь.
А якщо заблокують, то що будете робити?
Нічого, є дуже багато різних контентів, де можна, да, джерел, де можна брати інформацію.
Джерел.
Це, в принципі, не така суттєва, я думаю, буде втрата.
Дякуємо дуже.